У будинку на вулиці Мазепи у Львові у ліфті загинула жінка. Це трапилося вранці сьомого квітня, повідомив голова правління будинку Юрій Кукуруза. За його словами, будинку понад сорок років і всі ліфти у ньому старі. Востаннє, каже голова правління, їх перевіряли три роки тому, згідно з правилами.
Мені позвонили з Львівсвітла, що проблема сталася. Я був в другому кінці города Львова зранку. По справам я приїхав, тому що є справді біда. На той ліфті тут документи є. І мінялися троси, мінялися шківи. Проводився то, що було при техогляді і при експертизі виявлено, то було замінено.
Такий ліфт, як у цій багатоповерхівці, розрахований на двадцять п'ять років експлуатації, каже електромеханік Ігор Кравець.
Кожного місяця приходить огляд, робимо його. Ну, але він, так я кажу, вже трошки свої ресурси вичерпав. От, то в нього вже, я кажу, потрібно було давно зробити заміну їх. Прийшов сюди, подивився, дивився, праву кнопку ліфт не їде. Відкрив двері, ну, там в шахті темно, то як завжди. Відкрив другу половинку, включив ліхтарик, дивився, щось капає зверху. Щось так. Не зрозумів. Думаю, може, то вода чи що? Ну, як подивився внизу, що червона кров, то вже аж.
Загиблу знайшли у кабіні ліфта на шостому поверсі. На місці працювали працівники поліції та рятувальники. Також зібралися сусіди та друзі загиблої жінки.
Позвонила сусідка, що трапилась трагедія, і ми приїхали. Тут було керівництво, і ми піш... побачили це все. Це жах. Їй було сорок вісім років. сорок вісім мало бути. сорок сім. Не, не повних сорок вісім. Двоє маленьких дітей, сирот. І нікого, чоловік помер.
У Львові діє програма підтримки будинків, списаних з балансу міста. Торік її призупиняли через воєнний стан, каже заступниця мера Львова Ірина Маруняк.
Звичайно, що ми будемо проводити також внутрішнє службове розслідування і проводяться технічне обслуговування ліфтів, обстеження ліфтів. В нас є програми співфінансування ліфтів. На цей рік передбачено тринадцять мільйонів. Цього року програма, я маю надію, буде діяти. Кошти є передбачені, є мешканці, які мають бажання взяти участь в цій програмі. Необхідно зголоситися. Відділ супроводу О С Б Б дасть повністю весь перелік документів, які необхідно подати для участі в цій програмі. Але є багато бажаючих і, власне, ми почергово будемо реалізовувати дану програму, враховуючи заявки мешканців.
Як повідомила речниця Нацполіції Львівщини Світлана Добровольська, наразі правоохоронці встановлюють обставини події та вирішують питання правової кваліфікації справи. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.